Рада вітати вас на моєму каналі. В магазині Аврора почались нові акції з двадцять четвертого по тридцяте березня. Кухня та ванна кімната. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Кухонні губки для чищення дві штуки, упаковка двадцять чотири. Фрекен Бок, серветки універсальні віскозні п'ять штук сорок дев'ять. Кошик білий для зберігання пластиковий із кришкою дев'яносто дев'ять, виробництво Туреччина. Кухонні губки тридцять дев'ять, упаковка шість штук. Шкребок для тефлону двадцять дев'ять. Прищепки бамбукові двадцять штук дев'ятнадцять, сімдесят дев'ять, підставка для зубних щіток пластик плюс бамбук. Пластиковий дозатор сорок чотири. Такий маленький кошечок двадцять дев'ять, сімдесят сім прозорий пластиковий органайзер. Маленький кошик пластиковий квадратний п'ятнадцять. Йоржик для миття пляшок з поролоном двадцять чотири. Рукавички утеплені господарські гумові тридцять сім, є рожеві та салатові. Підставки антивібраційні для пральної машини сімдесят чотири. Тримач металевий для паперового рушника двадцять дев'ять. Килимок силіконовий для ванної кімнати з малюнком дев'яносто дев'ять П В Х. Лоток пластиковий для десяти яєць п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять на тридцять яєць. Кришка пластикова з клапаном використовується у мікрохвильовій печі п'ятдесят дев'ять. Совок металевий для сипучих продуктів сорок чотири. Контейнер пластиковий для сипучих сімдесят чотири. Контейнер пластиковий з малюнком чотирнадцять. Ось такий глибший за вісімнадцять. Ємність для зберігання для сипучих продуктів сорок дев'ять, двохлітрова. Є ще ось така ємність для сипучих продуктів за п'ятдесят дев'ять. Контейнер невеличкий двадцять дев'ять. Ємність для напоїв скляна з корковою кришкою сто сорок дев'ять. Блюдо декоративне зайчик сто шістдесят дев'ять. Тарілочка десертна біла, склокераміка тридцять чотири. Набір посуду двісті дев'яносто дев'ять, чотири склянки та глечик для напоїв. Пляшка для олії та оцту два в одному сто дев'ятнадцять. Склянки високі, шість штук упаковка сто тридцять дев'ять. Блюдо декоративне ластівка, ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять. двадцять вісім на двадцять. Бульйонниця скляна з вушками, прозора сорок чотири.
Набір стопок скляних сім штук сімдесят сім гривень. п'ятдесят дев'ять келих для маргарити. Склянка для коктейлю висока шістдесят дев'ять. Підставки коркові під гаряче, під чашку три штуки тридцять чотири. Келихи для шампанського. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять. Чашка шістдесят дев'ять, фарфорова з візерунком. Кришка прозора, скляна, силіконова вставка сто дев'яносто дев'ять. Кришка скляна, термостійке скло з отвором для пари сто дев'ятнадцять, тридцять сантиметрів. Туристичний душ портативний з помпою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Зарядка від акумулятора. Чохол м'який на сидіння унітазу є однотонний та з малюнком п'ятдесят вісім. Сидіння пластикове з кришкою двісті двадцять дев'ять. дев'яносто дев'ять штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят, дванадцять кілець в комплекті. Скатертина П В Х з бахромою п'ятдесят сім. сто шістдесят дев'ять тортівниця пластикова. Виробництво Туреччина. сімсот дев'ятнадцять каструля алюмінієва, антипригарне покриття чотири з половиною літри. Ніж кухонний сорок дев'ять. Ложка нержавіюча сталь тридцять чотири, ложка чайна двадцять сім. Виделка тридцять чотири. Набір ложок металевих дев'ятнадцять, три штуки. Ножиці кухонні для нарізання зелені вісімдесят вісім. Ніж столовий двадцять чотири, нержавіюча сталь. Цукерниця скляна дев'яносто дев'ять. Пальник для газового балона шістдесят дев'ять. Трубочки для коктейлю зі щіточкою сімнадцять, дві штуки. Набір ручок на кришки на кухонний посуд тридцять чотири, три штуки упаковка. шістдесят чотири ополонник кухонний, ручка дерев'яна. шістдесят дев'ять шумівка. Ще повинна бути за п'ятдесят дев'ять по акції. Лопатка силіконова з отворами сорок чотири. Кухонний інструмент, пипетка, пензлик та голка дев'яносто дев'ять.
Пластикові затискачі чотири штуки п'ятнадцять. Зубочистки бамбукові три гривні. Кухонна дошка тридцять дев'ять. Миска вставка для водяної бані сто дев'ять, нержавіюча сталь. Серветниця прозора, кришка дерев'яна п'ятдесят дев'ять. Чайник двісті дев'яносто дев'ять, нержавіюча сталь зі свистком двохлітровий. п'ятсот сорок дев'ять машинка пральна міні. Потужність сорок ват, об'єм вісім літрів, максимальне завантаження вісімсот грамів. Таймер п'ять хвилин. Трубочки бамбукові від А В К три смаки тридцять дев'ять, двісті грамів. Часник копчений, сушений тринадцять, п'ятнадцять грамів. Пряники від Добрик шістдесят дев'ять, сто десять грамів. Вермішель швидкого приготування шість, шістдесят грамів. Мівіна зі смаком смаженого м'яса чотирнадцять. Суп гороховий зі смаком курки. Ціна зі знижкою дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. Кукурудзяні кільця дев'ять зі смаком кальмара. Цукерки шоколадні з молочною начинкою вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять. Соломка солодка, глазурована дев'ятнадцять. Кава розчинна Форт, вага шістдесят грамів, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять. Новинка кава Якобс двісті дев'ятнадцять, розчинна чотириста п'ятдесят грамова. Кава сублімована Голд сто вісімдесят дев'ять двісті грамів. Форт натуральна смажена мелена сто двадцять дев'ять двісті двадцять п'ять грамів. Нескафе Класік сто дев'яносто дев'ять. Нескафе Голд. Ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять, вага сто грамів. Кошик кольоровий з малюнком для зберігання іграшок, салатовий, помаранчевий, синій, рожевий. Ціна дев'яносто дев'ять. Баскетбольний м'яч двісті двадцять дев'ять. Рослина штучна в сердечку дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів скляна, прозора дев'яносто дев'ять. Набір яєць пінопласт для розфарбовування тридцять чотири. Ідуть з фарбами та пензликом. Свічка парафінова великоднє яйце сорок дев'ять. Салфетки святкові двадцять сім, вісімнадцять штук. Трьохшарові дев'ятнадцять, шістнадцять штук упаковка двошарові. Така упаковочка двадцять сім гривень. Стрічка термонаклейок, упаковка сім штук, ціна п'ять гривень. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок. На все добре!